Викрили чергову схему втечі з України. Днями Служба безпеки разом із прикордонною службою та поліцією на гарячому затримали ділків, які незаконно переправляли через кордон чоловіків призовного віку. Зловмисники свої послуги оцінили у вісім тисяч доларів. Підозрювані виявились мешканцями Рівненщини.
Ділки мали чіткий розподіл своїх обов'язків. Організатор здійснював пошук клієнтів, інші два учасники виконували роль провідників та мали забезпечити безперешкодний обхід контрольно-пропускних пунктів та блокпостів.
Щоб схема працювала і зловмисники не потрапили в поле зору українських прикордонників та правоохоронців, потенційні ухилянти мали дотримуватися чітких інструкцій та настанов. Слідство встановило, що організатор незаконної схеми наразі переховується за кордоном.
Вирішується питання повідомлення про підозру третьому учаснику незаконної схеми, який наразі знаходиться за кордоном.
Фігурантам справи, яких затримали, вже повідомили про підозру у вчиненні злочину та обрали запобіжні заходи.
Суд обрав двадцятитрирічному фігуранту запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном шістдесят діб із можливістю внесення застави у сумі шістсот чотири тисячі гривень, яку він вніс, а двадцятидворічному молодику цілодобовий домашній арешт. Вирішується питання про обрання сімнадцяти та двадцятидворічному фігурантам запобіжних заходів.
Правоохоронні органи майже щодня викривають подібні схеми, а суми, які вимагають організатори, лише зростають. Валентина Захарчук, телеканал ITV Media Group.